Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Благословляю ваші родини і просто так пророче вивільняю мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Я думаю, ви колись чули про принцип бумеранга. Ти запускаєш, і він повертається. Це з Біблії. Коли написано, що те, що людина посіє, вона те й пожне. Амінь. Ти повинен розуміти одну річ, і я повинен, і ми всі разом, що те, що ти сієш, то те й будеш ти пожинати. Якщо ти сієш гречку, будеш пожинати гречку. Якщо ти зло сієш, будеш пожинати зло. Якщо ти інших обманюєш, тебе будуть обманювати. Ти пожнеш це в своєму житті, в своїх дітях і в своїх онуках. Біблія говорить так: хто копає яму, ти пожнеш, ти сам впадеш. Ти сам впадеш в цю яму. Якщо не сьогодні, завтра впадеш. Якщо не завтра, діти твої впадуть, онуки впадуть твої в цю яму. Якщо ти котиш бочку на когось, або камінь, в Біблії написано, що потім цей камінь, він буде котитись проти тебе. І він знищить тебе. Тому все, що ми сіємо, ми будемо пожинати. І це Боже Слово. Амінь. Тому сійте добрі речі, будете пожинати благословіння. Коли ми сіємо погані речі, ми будемо погані речі і пожинати, і будемо бачити, як розповсюджується в наше життя прокляття. Згадую одну людину. Її звати Яков. Він обманув свого брата. Дуже сильно хотів одну річ – благословіння. Благословіння дуже важливо хотіти. Но він обманув свого брата за те, що хотів благословіння молодець, за те, що обманув брата – погано. Благословіння має, але будуть наслідки, тому що що людина посіяла, вона те і пожне. Амінь. Нікуди не дінеся. І ось він обманув свого брата разом з матусею своєю. Вона йому підказала, як обманути брата, як обманути свого батька, як представитись своїм братом Ісавом. І він обманом виманив благословіння у свого батька.
Перемога є, є. Все добре, ну все добре. Но через якийсь час ми бачимо, коли є наслідки, і він пожинає. Його дядька Лаван, він його точно так же багато разів, набагато більше, тому що є жатва в 30, 60 і 100 крат, він набагато разів більше його обманював. По-перше, з донькою обманув. Замість Рахіль видав спершу ту дівчину, яку він не любив і не хотів, щоб вона була його дружиною Лія. Якщо Рахіль, значення її ім'я Лань, то Лія сліпа корова. От уявіть, як обманув її його брат, дядько Лаван, що замість лані підсунув йому сліпу корову. І каже, ну все, пробач, якби така жатва не дуже, звісно. Потім обманув його на стадах, постійно переміняв платню, нагороду, постійно обманював, обманював, обманював. А звідки все це? А це було звідти, коли він обманював. Тому, друзі, ми повинні з вами зрозуміти одну важливу річ. Не обманюй, і тебе не будуть обманувати. Не твори зло, і ти не будеш бачити, як люди творять зло в твоєму житті. Тому давайте будемо творити і вчиняти добро. Давайте будемо благословінням для інших. І ми побачимо благословіння в своєму житті. Амінь.